Карл Юнг розкрив одну з найболючіших істин про людське буття. У старості ніхто не подбає про тебе. Ця правда рано чи пізно вдаряє кожну людину, наче потужний удар у саме серце. Ти можеш усе своє існування присвятити піклуванню про інших, бути поруч із ними, жертвувати всім заради них, але врешті-решт залишишся на самоті. Це не песимістичний погляд на речі, це справжня природа людської сутності. Можливо, ти запитуєш себе, чому цю правду так важко визнати, чому ми так міцно тримаємось за ілюзію, що наша турбота про близьких стане своєрідною гарантією для майбутнього. Упродовж наступних хвилин ти зрозумієш, як ця начебто жорстока реальність може перетворитися на твоє найбільше визволення. Ти дізнаєшся, чому Юнг розглядав цю істину як початок справжнього пізнання себе та як вона здатна звільнити тебе від ланцюгів хибних очікувань. Переважна більшість людей проживає своє життя у величезному самообмані. Ми створюємо історії про нерозривні зв'язки, про родину, що завжди буде поруч, про дружбу на все життя. Ці історії заспокоюють нас, проте вони є лише ілюзіями. Юнг усвідомлював, що така ілюзія постійності заважає нам пройти через справжній психічний розвиток. Ми залишаємось у пастці ролі тих, кого використовують, замість того, щоб навчитися бути цілісними. Згадай якийсь момент із власного досвіду. Чи пам'ятаєш ти перший раз, коли відчув, що хтось, кого ти вважав незамінним, насправді вважав тебе зайвим? Можливо, це була твоя доросла дитина, якій раптом перестали бути потрібні твої поради. Можливо, це був друг, який відвернувся саме тоді, коли тобі самому потрібна була підтримка, або партнер, який пішов після років, які ти вклав у стосунки. У такий момент руйнується цілий світ, але Юнг би сказав, що саме тоді народжується твій справжній світ. Наша психіка має вбудовані захисні механізми проти цієї болючої дійсності. Ми переконуємо себе, що все буде інакше, якщо ми лише віддамо більше, полюбимо сильніше, будемо доступніші. Це механізм заперечення. Юнг називав це формою невротичної прив'язаності до зовнішнього світу, яка заважає нам звернутись усередину себе та відкрити власну цілісність. Чому ми розвиваємо таке заперечення? Тому що альтернатива – визнання нашої фундаментальної самотності – спочатку здається вироком. Его, що визначає себе через взаємини та соціальні ролі, бореться за своє виживання. Воно не може уявити існування без постійного підтвердження ззовні. Тому ми вкладаємо дедалі більше енергії в інших людей, сподіваючись, що ці емоційні внески забезпечать нам гарантію майбутньої турботи.
Тут криється одна з найфундаментальніших психологічних помилок – плутанина між даванням та інвестуванням. Справжнє давання не очікує нічого натомість. Інвестування ж розраховує на прибуток. Юнг розумів, що більшість людей стають вразливими, бо все життя інвестували замість того, щоб давати. Вони створили емоційні борги там, де їх не мало бути. Конкретний приклад. Мати жертвує собою протягом двадцяти п'яти років заради своїх дітей. Вона відмовляється від кар'єри, особистих мрій, власних потреб. У її несвідомому з'являється рахунок. Коли я стану старою, мої діти так само пожертвують собою заради мене. Цей рахунок психологічно зрозумілий, але фактично помилковий, адже кожна людина несе свою власну психічну карту, свої власні пріоритети, свої власні життєві плани. Діти цієї матері мають жити своїм власним життям. У них є свої партнери, діти, кар'єри, мрії. Безумовна турбота матері була для них природною, не тому, що вони невдячні, а тому, що вони не брали на себе свідомого боргу. Вони не просили, щоб їхня мати жертвувала собою. Ця жертва була вільним вибором матері, заснованим на її власній психічній структурі. Юнг називав це проекцією. Ми проєктуємо свою власну природу на інших і очікуємо, що вони діятимуть так само, як ми. Турботлива особа очікує турботи у відповідь. Вірна людина чекає вірності. Той, хто готовий жертвувати, очікує жертовності. Ці проекції призводять до невимовлених угод, які підписала лише одна сторона. Якщо ти розпізнав цю болючу істину, напиши слово «істина» в коментарях. Але чому ця динаміка настільки руйнівна? Тому що вона перетворює нас на те, що Юнг називав помилковою особистістю. Ми створюємо ідентичність, яка базується на тому, що ми потрібні. Наш образ себе стає залежним від нашої корисності для інших. Чим більше ми визначаємо себе через свою функцію, тим більше втрачаємо контакт зі своїм справжнім «я». Ця хибна маска стає нашою в'язницею. Ми не можемо припинити давати, допомагати, піклуватися, бо боїмося, що без цієї ролі ми ніщо. Ми перетворюємося на емоційних залежних, залежних від підтвердження того, що ми потрібні. І як будь-яка залежність, ця також веде до дедалі більшої розпачливості, коли речовина стає недоступною. Уяви собі, що вся твоя ідентичність побудована на тому, щоб бути рішенням для проблем інших. Що станеться, коли в цих інших більше немає проблем, або коли вони вирішують свої проблеми в інший спосіб?
Ти стаєш зайвим не зі злого умислу, не через невдячність, а через природний розвиток життя. Юнг усвідомлював, що це неминуча частина людського життєвого циклу. Сучасне суспільство виробило практичні рішення для цієї психологічної реальності: будинки догляду, служби підтримки, професійна допомога. Це може здаватися безсердечним, але воно визнає важливу правду. Емоційні зв'язки та практична турбота – це дві різні речі. Можна когось любити і водночас не мати можливості або бажання доглядати за ним. Це розділення не є ознакою занепаду суспільства, а ознакою чесності. Попередні покоління жили в менших спільнотах із меншою кількістю варіантів. Догляд за літніми людьми часто був необхідністю, не обов'язково вибором. Сьогодні у нас є варіанти вибору, і ці варіанти розкривають справжні мотивації людей. Юнг розумів, що цей розвиток, яким би болючим він не був, є шансом для психічного визволення. Коли ми зможемо припинити робити наш образ себе залежним від турботи інших, відкривається абсолютно новий простір можливостей. Цей простір називається автономією, не холодною автономією егоїста, а теплою автономією того, хто навчився бути цілісним із самим собою. Але як досягти цієї автономії? Перший крок – це прийняття самотності, не як покарання чи ознаки невдачі, а як природної базової умови людського існування. Юнг чітко розрізняв буття наодинці та покинутість. Буття наодинці – це стан цілісності із самим собою. Покинутість – це стан емоційної залежності від інших. Більшість людей бояться самотності, тому що плутають її з покинутістю. Вони ніколи не навчилися бути наодинці без почуття покинутості. Вони ніколи не відкрили, що в тиші приховані найглибші скарби людської душі. Юнг називав це процесом індивідуації, подорожжю до цілісності через зустріч із самим собою. У справжній самотності падають усі маски. Ти більше не можеш грати роль турботливої матері, якщо нема нікого, кому потрібна турбота. Ти не можеш більше бути надійним другом, коли ніхто не звертається до твоєї надійності. Ти стоїш оголений перед самим собою з усією своєю красою та безоднями. Ця зустріч спочатку лякає, але потім визволяє. Юнг говорив про зустріч із тінню, тими частинами нашої особистості, які ми заперечували, щоб бути гідними любові та корисними. Можливо, ти придушував свої власні потреби десятиліттями, можливо, ти відмовився від своїх мрій, щоб бути поруч з іншими. Можливо, ти заховав свій гнів, своє розчарування, свій сум, щоб мати змогу функціонувати. У самотності всі ці витіснені частини повертаються. Спочатку як хаотична буря емоцій та спогадів, але потім як цінна інформація про твоє справжнє «я».
Ти усвідомлюєш, що ти не був лише тією роллю, яку грав, ти завжди був більшим за це. Ти просто забув, ким ти є поза своєю функцією для інших. Якщо ти готовий знайти своє справжнє «я», напиши «моє я» в коментарях. Це відкриття є початком справжньої любові до себе, не нарцисичного самозакохання, що залежить від захоплення інших, а тихого визнання власної цілісності. Ти навчаєшся, що твоя цінність не залежить від твоєї корисності. Ти навчаєшся, що ти гідний любові, навіть якщо ніхто не звертається до твоєї любові. Ти навчаєшся, що ти цілісний навіть без доповнення іншими. Юнг називав цей стан реалізацією «я», не его, що живе зовнішнім підтвердженням, а глибшого «я», що існує незалежно від зовнішніх обставин. Це «я» завжди було там, приховане під шарами очікувань, ролей та масок. Досвід непотрібності зчищає ці шари, як археологічна знахідка. Тут відбувається дещо парадоксальне. Чим менше тобі потрібне визнання інших, тим автентичнішими стають твої стосунки. Коли ти припиняєш любити з потреби, ти можеш любити з повноти. Коли ти припиняєш давати заради отримання, ти можеш давати безумовно. Коли ти припиняєш визначати себе через свою функцію, ти можеш визначити себе через свою сутність. Люди інтуїтивно відчувають цю різницю. Вони помічають, коли хтось дає з потреби або з повноти. Вони помічають, коли любов обтяжена очікуваннями або тече вільно. Вони помічають, коли хтось потребує їх або просто радіє їхній присутності. Парадоксально, але ми приваблюємо людей, коли не потребуємо їх, і відштовхуємо їх, коли занадто сильно потребуємо. Чоловік середніх років сидить у своєму саду та споглядає квіти. Він поливає їх не тому, що очікує їхньої вдячності або вічного цвітіння. Він робить це, тому що це відповідає його сутності – живити життя. Квіти зів'януть, нові виростуть, деякі загинуть. Його турбота не прив'язана до їхнього виживання. Він дає, тому що давання є частиною його буття, а не тому, що він очікує компенсації. Такою має бути людська любов. Вільною від очікувань, вільною від страху втрати, вільною від надії на винагороду. Така любов можлива лише тоді, коли ти навчився бути цілісним, без того, щоб хтось підтверджував твою цілісність. Це любов цілісної людини, а не любов потребуючого. Юнг розумів, що справжня зрілість полягає в тому, щоб бути водночас пов'язаним та незалежним, перебувати у стосунках з іншими людьми, але не робити свою ідентичність залежною від цих стосунків.
Любити без зачіпки, давати без підрахунків, приймати без почуття провини, втрачати без руйнування. Ця позиція трансформує не лише тебе самого, а й усі твої стосунки. Ти припиняєш перекладати на інших тягар відповідальності за твоє щастя. Якщо ти береш відповідальність за своє щастя, напиши «моє щастя» в коментарях. Ти припиняєш почувати себе жертвою, коли вони обирають свій власний шлях. Ти припиняєш мислити категоріями емоційних боргів і починаєш жити в емоційній щедрості. Прийняття твоєї фундаментальної самотності не як трагедії, а як базової умови людського існування робить тебе сильним. Достатньо сильним, щоб відпускати без гіркоти, достатньо сильним, щоб любити без очікувань, достатньо сильним, щоб старіти, достатньо сильним, щоб померти без відчуття, що твоє життя було змарноване. Ця сила особливо чітко проявляється в пізніші роки життя. Тіло слабшає, соціальні ролі зникають, продуктивність зменшується. Для людей, які будували свою ідентичність на зовнішніх факторах, це катастрофа. Для тих, хто навчився, що їхнє справжнє «я» існує незалежно від зовнішніх обставин, це лише ще один етап подорожі. Юнг спостерігав, що люди, які засвоїли цей урок, старіли з особливою гідністю. Вони не були озлобленими через брак уваги, не були відчайдушними через втрату сил, не були ображеними через зменшення значущості. Вони знайшли в собі джерело спокою та миру, що не залежало від примх світу. Ці люди розуміють, що любов та турбота є дарунками, а не інвестиціями, що стосунки є збагаченням, а не страховими полісами, що життя прекрасне не тому, що воно вічне, а тому, що воно обмежене та коштовне. Вони навчилися цінувати кожен момент, не намагаючись його утримати. Вони також навчилися, що справжня любов іноді означає відпустити. Батько, який справді любить, хоче найкращого для своєї дитини, навіть якщо це означає, що дитина йде своїм шляхом і проводить менше часу з батьками. Друг, який справді любить, хоче щастя іншого, навіть якщо це означає, що їхні шляхи розходяться. Партнер, який справді любить, хоче зростання іншого, навіть якщо це означає, що вони розростаються в різних напрямках. Така любов вимагає глибокої внутрішньої впевненості. Ти повинен знати, що ти цілісний, навіть якщо інші залишають тебе. Ти повинен розуміти, що твоя цінність не залежить від присутності інших. Ти повинен відчувати, що твоє життя значуще, навіть якщо немає нікого, хто свідчить про твою значущість.
Юнг вчив, що ця внутрішня впевненість досягається через процес індивідуації, життєву подорож до психічної цілісності. Ця подорож часто веде через темні долини самотності, розчарування, втрати, але вона також веде до найвищих вершин самопізнання, свободи, автентичної любові. Процес індивідуації не є егоїстичним, а парадоксально є шляхом до найглибшого зв'язку з іншими. Лише той, хто знайшов себе, може справді знайти інших. Лише той, хто цілісний, може справді ділитися. Лише той, хто не потребує, може справді давати. Лише той, хто прийняв свою власну цілісність, може дивитися на неповноту інших без осуду. У цьому стані внутрішньої цілісності змінюється також твоє ставлення до віку та смерті. Ти більше не боїшся часу, коли ти можеш бути сам, тому що ти навчився, що буття наодинці не означає бути покинутим. Ти більше не боїшся смерті, тому що зрозумів, що твоє справжнє «я» ніколи не залежало від зовнішніх обставин. Люди, які пройшли через цю трансформацію, випромінюють особливий спокій. Вони не відчайдушно прагнуть, щоб інші потребували їх. Вони не ображаються, коли їхня допомога відхиляється. Вони не самотні, навіть коли вони наодинці. Вони відкрили внутрішню повноту, що не залежить від зовнішніх обставин. Ця повнота не є результатом резигнації чи емоційного затуплення. Це результат глибокого примирення з природою людського існування. Вони зрозуміли, що всі стосунки тимчасові, всі ролі короткочасні, всі ідентичності змінні, але вони також відкрили, що щось у них залишається постійним, те, що Юнг називав «я». Це «я» не є маленьким его, що жадає підтвердження, а більшою свідомістю, що охоплює всі переживання, не будучи визначеною ними. Це тихий свідок усіх змін, спокійний полюс у русі життя. Це те, ким ти насправді є, поза всіма ролями, функціями та стосунками. Відкриття цього «я» є справжнім скарбом, який приховує болюча усвідомленість буття наодинці. Це перлина, що народжується з болю ілюзії. Це золото, що трансформується зі свинцю розчарування. Юнг називав це алхімічним процесом душі, трансформацією страждання в мудрість. Але як жити з цією мудрістю в повсякденному житті? Як поводитися з людьми, коли знаєш, що всі зв'язки тимчасові? Як любити, коли знаєш, що вся любов кінечна? Як сподіватися, коли знаєш, що всі надії можуть бути зруйновані? Відповідь полягає не в припиненні любити, надіятися чи зв'язуватися, а в любові без прив'язаності, у надії без очікування, у зв'язку без залежності. Це мистецтво бути абсолютно присутнім, не чіпляючись за сьогодення. Це здатність повністю відкриватися, не боячись ризику поранення.
Такий спосіб життя вимагає великої сміливості. Простіше сховатися в ілюзії постійної безпеки, ніж прийняти минущість усіх речей. Зручніше визначати себе через потреби інших, ніж відкривати власну цілісність. Менш загрозливо залишатися в ролі жертви, ніж брати відповідальність за власне щастя. Але Юнг розумів, що ця сміливість є ціною справжньої свободи. Свободи від очікувань інших, свободи від страху відкидання, свободи від залежності від зовнішнього підтвердження, свободи від ілюзії, що інші відповідальні за наше щастя. Ця свобода є найбільшим подарунком, який ми можемо зробити собі. Зрештою, жахлива усвідомленість того, що ніхто не подбає про нас, є прихованою милістю. Вона вибиває нас із наших ілюзій і веде до істини нашої власної цілісності. Вона розбиває наші хибні ідентичності та розкриває наше справжнє «я». Вона знищує наші невротичні залежності та вибудовує нашу автентичну автономію. Ця трансформація не є кінцем стосунків, а їх новим початком. Адже лише той, хто цілісний, може справді вступати у стосунки. Лише той, хто знайшов себе, може справді знайти інших. Лише той, хто наповнив свою власну чашу, може давати з повноти. Лише той, хто обійняв свою власну самотність, може створювати справжню спільність. Юнг сказав би, що найвища любов походить не з потреби, а з повноти. Найглибший зв'язок виникає не зі страху перед розлукою, а з прийняття того, що всі зв'язки тимчасові. Найсильніше життя живиться не впевненістю в турботі, а впевненістю в тому, що ми можемо знайти в собі все, що нам потрібно. Ця усвідомленість не є кінцем надії, а її справжнім початком, не кінцем любові, а її поглибленням, не кінцем життя, а його автентичним розгортанням. Якщо ти зрозумів, що ніхто не подбає про тебе, ти зробив перший крок до того, щоб справді подбати про себе. І це початок усієї мудрості, усієї свободи, усієї справжньої любові. Люди, які здійснили цю подорож, стають тихими вчителями для всіх, кого зустрічають. Вони показують своїм буттям, що можливо бути наодинці без самотності. Вони доводять, що можливо любити без зачіпки. Вони демонструють, що можливо давати без очікування. Вони є живими прикладами того, що найбільший подарунок, який ми можемо зробити іншим, це наша власна цілісність. Якщо ці слова резонували з чимось у тобі, якщо ти усвідомив, що справжня сила йде зсередини і що самотність не обов'язково означає покинутість, Тоді поділися своїми думками в коментарях. Які моменти у твоєму житті навчили тебе, що твоя цінність не залежить від інших? Які переживання показали тобі, що ти більш цілісний, ніж ти думав? Підписуйся на цей канал, щоб дізнаватися більше про глибокі істини людського існування. Адже подорож до самопізнання ніколи не закінчується. Вона лише стає дедалі ціннішою та визвольнішою.